Слава Україні!
Ми вийшли із підвалу і почали співати «Слава Україні! Героям слава!».
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава усім українцям і українкам, хто у бою. Слава Україні!
Гасло «Слава Україні» вміщує у собі біль і радість, піднесення і щем. Після початку повномасштабного вторгнення Росії воно почало лунати скрізь – від звільнених територій до Європейського парламенту. Гасло української боротьби було й з тими, хто йшов на смерть. Беззбройного бійця сто дев'ятнадцятої Чернігівської бригади територіальної оборони Олександра Мацієвського росіяни стратили після того, як він сказав «Слава Україні!».
Слава Україні!
Відео з шістнадцятирічним юнаком з Бердянська Тіграном Оганісяном, яке з'явилося у червні двадцять третього року, останнє, яке він зняв у житті. На ньому Тігран говорить, що знищив двох окупантів. Після цього вигукує «Слава Україні!», а його друг Микита Ханганов відповідає «Героям слава!». Після цього двоє неповнолітніх хлопців загинули від рук російських загарбників.
Все, это смерть, пацаны. Прощайте. Слава Україні!
Зі словами «Слава Україні» билися з ворогами, гинули українці ще задовго до теперішньої російсько-української війни. Воно пройшло до нас крізь більш як сотню років, щоб знову стати уособленням боротьби. Щоб розібратися, звідки ж походить гасло «Слава Україні», ми запросили історика і майора Збройних сил України Юрія Юзича. Тому сьогодні поговоримо про те, коли відповідь на «Слава Україні» стала одностайною «Героям слава» і які були варіації ще. Чому слова Степана Бандери «І прийде час, коли один скаже «Слава Україні», а мільйони відповідатимуть «Героям слава» – це не його слова, а пропагандистський міф Росії. І як гасло «Слава Україні» стало символом для українців у протистоянні Росії.
Та, у нас кожна нарада починається так, приходить командир бригади, всі стають, ну як має бути, бо це статут військовий пише з вісімнадцятого року, він каже «Слава Україні!» І всі російськомовні, україномовні, незалежно за походженням, всі чітко відповідають героям слава. І це у всіх так бригадах, на шикуваннях і так далі. Тобто це зараз офіційне армійське вітання, от, але воно вже таким фактично було в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році.
Гасло чи то пак вітання «Слава Україні» виникло на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть у Харкові. Там воно вперше фіксувалось. Уявіть, ще була Російська імперія, правопис зять, гусари і дворяні отнюдь, і поруч із цим «Слава Україні». Ці слова вживалися у середовищі прогресивних студентів технічних вишів.
Вони мріяли про Україну як промислову державу, а не лише як аграрну. Не захоплювалися надто філософією, літературою і гуманітарними дисциплінами, як українське середовище Києва і всієї Наддніпрянщини, і здебільшого поділяли не дуже поширені тоді націоналістичні погляди, бо час націоналізму був попереду.
І це середовище, воно відповідно кооперувалося з лідером тодішнього українського кооперативного руху Миколою Левицьким. Якось Левинський приїхав в Харків і їхав до родичів Коваленка, тобто до автора спогаду, і не міг знайти дороги. Тобто він так дивиться, всі провулки якісь подібні, але дивиться, десь такий студент-технік, ну, техніки ходили в спеціальних таких одностроях, формах, які відрізнялися від звичайного вбрання. Ну і думає, як би це так признатися, ну, спитатися. Він каже: «Слава Україні!» А йому студент оце відповідає: «По всій землі слава».
Микола Левицький, ось цей пан на фото, організовував кооперативи по всій Україні, допомагав людям об'єднуватися для спільної праці на рівних умовах. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Левицького обрали членом Української центральної ради від кооперативних товариств Києва. І він знав, що «Слава Україні» – це поширене вітання, за допомогою якого можна визначити приналежність людини до певного середовища.
Відповідно, це середовище в дев'ятсотому році створило першу українську партію в царській Росії, революційну. І ця партія далі стала основою для всього патріотичного українського руху, організованого руху. І в цьому середовищі був в тому числі Микола Міхновський, який написав тоді для цієї партії перший програмний документ «Самостійна Україна». Тобто в цьому середовищі зробилась ідея самостійної України, незалежності, або як нас далі росіяни називають, самостійники. От вони почалися з Харкова.
Чому ж слава Україні? Все просто, це похідне від перших рядків гімну України. Ще не вмерла Україна і слава, і воля.
Фактично, «Слава Україні» – це є таке коротке формулювання в позитивному форматі тези «Ще не вмерла Україна».
Члени націоналістичного середовища Харкова, де віталися виголошенням «Слава Україні» у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, як і Микола Левицький, опинилися у Києві, одному із основних осередків боротьби за становлення вільної України. І може так зі Слобожанщини гасло мігрувало не на Дніпрянщину із захід України, а може й іншими способами. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році не було знайомого нам продовження «Героям слава», і часто люди губилися і не знали, що відповідати. На Харківщині був розповсюджений варіант «По всій землі слава», але вже у Києві шукали іншу відповідь.
Тобто стандартно, от цей Левинський, він на першому військовому з'їзді е, теж сказав «Слава Україні», по залу там понесли «Слава, слава, слава» в Києві. Зразу люди після того співали, бо ще не вмерла Україна, е, як гімн національний. Або був другий варіант, що ставали на коліна і співали заповіт. І при цьому всі плакали. Тобто люди, вони емоційно були дуже консолідовані.
От, тому під час цих емоцій е, «Слава Україні» звучало як така дуже важлива теза. Вона була ще в інших варіантах. Було, що «Хай живе Україна», бо ну, фактично це були такі формулювання синоніми.
Зафіксовано, що у часи У Ен Ер чорні запорожці використовували слова «Слава Україні! Козакам слава» як вітання. А у Холодноярській республіці, як описував військовий і письменник Юрій Горліс-Горський, віталися словами «Слава Україні! Україні слава». За часів гетьманату Павла Скоропадського «Слава Україні» стало офіційним вітанням. Його вживали у військових формуваннях української держави.
Був наказ, що в військах вживати як вітання «Слава Україні» і відповідь гетьманові «Слава». От я думаю, що з вісімнадцятого року от це вже було буквально офіційно в армії, і відповідно з армії воно розносилось народ, бо тоді була така народна армія, <laughs> людей було дуже багато, і всі вони були частково воєнними.
Гетьманові слава! Саме так відповідали на «Слава Україні» офіційно у державі гетьмана Скоропадського. Після поразки української революції сімнадцятого-двадцять першого років на певний час «Слава Україні» вийшло з ужитку через загальну деморалізацію. Очевидно, що Україна, яка опинилася під окупацією совєтів і поляків, переживала часи, коли виголошувати «Слава Україні» не було доцільно. Знову воно відродилося у середовищі ОУН, Організації українських націоналістів за часів Євгена Коновальця. ОУН існувала за рахунок, зокрема, і пожертв українців, тому Євген Коновалець відвідував держави, де масово проживали українці. Є задокументовані деталі його візиту до Америки і Канади наприкінці двадцятих років.
Є спогад одного з тих, хто його зустрічав, і каже, коли вони очікували і Коновалець зайшов в кімнату, то вони якось по військовому природньо була традиція вставати. Ну, заходить командир, вони встали, ну і треба щось говорити, і тоді вони вождеві слава сказали. Ну і там е, він, е, цей спогад зафіксований.
Слава Україні! Вождеві слава! Так віталися в середовищі ОУН. До речі, у нас є відео про вбивство російськими спецслужбами Євгена Коновальця. Це вражаюча детективна історія, лінк на неї буде у описі під відео. Остаточно гасло «Слава Україні» виринуло з небуття під час Варшавського і Львівського процесів тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, де, зокрема, судили і Степана Бандеру. Є отака архівна листівка з підсудними Варшавського процесу, де використовувалось гасло «Хай живе Україна». Усіх підсудних звинувачували в участі в ОУН, а також вбивствах деяких посадових польських осіб.
Цей процес дуже ретельно висвітлювався у пресі, і все, що на ньому говорили підсудні, вірусно розповсюджувалось серед людей.
І тоді вже всі, і Бандери і інші, почали використовувати це, ну, це вітання, їх всіх вганяли в карцер, про це писала преса по всьому світу, і вже в кінці тридцятих років, я от навіть бачив американську пресу, <laughs> навіть священники якісь релігійні вітання закінчили «Слава Україні!».
Також в середовищі ОУН вживали фразу для агітаційних листівок «Здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї». Це була перша заповідь українського націоналіста і одна з найпоказовіших фраз тієї доби. Але повернімось до «Слава Україні!». Коли у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році проголошували незалежність Карпатської України, це вітання було розповсюджене серед військових.
Коли була в березні подія Карпатської України тридцять дев'ятого року, то там, очевидно, унівці створили Карпатську Січ, і це було вже повально. Тобто це було майже офіційне державне вітання, ну, хоч не записане. Тоді перші хлопці масово вмирали, коли їх угорці страчували, то вони співали або ще не вмерли, але це було, ну, перед розстрілом дуже не наспівається. Тому короткий вигук «Слава Україні» він був більш якби поширений, і це зафіксовано, кілька таких випадків є, очевидно, це було масово.
Карпатська Україна або Карпатська Січ була незалежною державою на Закарпатті, проголошеною за півроку до початку Другої світової війни. Угорщина вважала ці землі своїми, тому напала на Карпатську Січ і анексувала її за підтримки Третього райху. Боротьба українців проти угорців була кривава і трагічна, і не закінчилась успішно. У тисяча дев'ятсот сороковому році оунівці на чолі з Бандерою створили революційний провід, який затвердив розкол ОУН на ОУН-М – Мельниківці і ОУН-Б – Бандерівці. І саме у революційному проводі Бандери затвердили гасло «Слава Україні! Героям слава!».
І було прийнято гасло «Слава Україні» офіційно, але вождеві слава не взяли, а взяли «Героям слава». Тобто дуже показова історія, що ті, які звинувачують Бандеру або бандерівський рух в тоталітаризмі і так далі, що рух, який звинувачують в тоталітаризмі, відмовився від гасла «Вождеві слава». Хоча Бандера чи бандерівці абсолютно спокійно могли продовжити цю традицію і називати далі там відповідь «Вождеві слава». Вони в основу відповіді, тобто цінність, поставили все ж таки не вождя, а людей, які вмирають, ну, на фронті тоді визвольної війни. Хоча весь світ навколо там фюрери, там <laughs> Сталін, Гітлер, а українці, які створили революційний провід боротьби за незалежність, вони відмовляються від вождізму вже в цьому гаслі і пишуть «Слава Україні! Героям слава!».
Виходить, гасло «Слава Україні! Героям слава» – це про єднання, бо перша частина придумана східняками, а друга – західняками. Це спільні українські цінності. Окрім відомого нам зараз гасла, в ОУН використовували також «Воля народам, воля людині». Художник українських націоналістів Ніл Хасевич зображував його і на агітаційних листівках тієї доби. До речі, про Ніла Хасевича у нас теж є відео, лінк буде в описі. А тепер поговоримо, чому Степан Бандера не казав фрази «І прийде час, коли один скаже «Слава Україні», а мільйони відповідатимуть «Героям слава». Не казав, тому що не казав. Степан Бандера не мав багато публічних виступів і не був оратором, а радше публіцистом. Тому усе, що він писав, можна прочитати у книзі «Перспективи української революції». І там нічого подібного немає. Очевидно, що ця фраза – алюзія на нацистське, якщо один скаже «зік», мільйони відповідатимуть «Хайль». Юрій Юзич має свою версію. На його думку, усе почалося з пісні, яка була популярною у Росії в дев'яностих. Московський гурт А Ен Че випустив трек під назвою «Антифашистський». Там усілякий панк і протест, обрамлені приколами про нацистське вітання.
Если кто-нибудь крикнет «Зиг», миллионы откликнутся «Хай».
І ця рамка «якщо хтось крикне, то мільйони відповідатимуть» стала мемною.
І ця пісенька вже в дев'яностих роках мала кучу там різних відповідей. Там скаже, і один скаже небо, а інше там ответ буде хмари. Ну і різні там вульгарні, інші вещі. Тобто формула, в принципі, була дуже цікава. Якийсь геній десь приблизно там в чотирнадцятому році, коли гасло вже пішло, от взяв і прив'язав до цього Бандеру. Тобто це або свідомий фейк російської пропаганди для нейтралізації цього українського наративу, або жартівливий, який, в принципі, потім російська пропаганда, яка розуміє, звідки це походження, використала і використовує для того, щоб обезцінювати українську визвольну традицію.
Зараз же крик одного і відповідь мільйонів не асоціюються ні з забутим та мертвим московським панк-гуртом, ні з нацизмом. Цей вислів живе своїм життям, і українцям якось байдуже, хто і коли його придумав.
Бо ми всі зробили так, що коли один говорить,
Слава Україні!
весь світ відповідає «Героям слава!».
Гасло «Слава Україні» знову наповну прозвучало на території нашої держави у кінці вісімдесятих, коли Союз розпадався, утворювалися українські громадсько-політичні організації, як Народний рух України, і на масових зібраннях українці знову могли підняти не лише синьо-жовтий прапор, але й червоно-чорний оунівський та виголошувати «Слава Україні!». Під час Революції Гідності вітатися і промовляти «Слава Україні» стало природним і органічним.
Це гасло знову стало народним і позначало спротив і боротьбу. Коли Росія почала агресію проти України у дві тисячі чотирнадцятому, «Слава Україні» повернулося на поле бою, а у дві тисячі вісімнадцятому році стало офіційним вітанням у Збройних силах України. Тому що повертатися до витоків, брати силу з того, що надихало на боротьбу минулі покоління українців, ніколи не зайве. Не зайвим також буде скинути гроші на еф пі ві-дрони для п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади, яка просто зараз рубається за Україну та її славу на Авдіївському напрямку. Саме там росіяни перейшли у жорсткий та масований контрнаступ. Тому ваша допомога потрібна тут і зараз. Посилання на наш масштабний збір на еф пі ві є під відео. Монобанка приймає донати будь-якого розміру. Окрім п'ятдесят дев'ятої бригади, еф пі ві-дрони отримають підрозділи дев'яносто другої механізованої бригади, вісімдесят другої десантно-штурмової бригади та сто двадцятий окремий розвідбатальйон.